Безкоштовні стоматологічні послуги для захисників та ветеранів війни. Програма, яка передбачає зуболікування та зубопротезування військових, діятиме і у 2025 році. Детальніше про зміни надання відповідної медичної допомоги цьогоріч та як скористатися такою можливістю, вже готова розповісти моя колега.
Життя наших захисників на передовій сповнене великих труднощів. Українські військові щосекунди ризикують своїм життям і здоров'ям під час невщухаючих боїв з російськими окупантами. Втім, окрім отриманих у боях поранень, на воїнів чатують і соматичні хвороби, а також захворювання ротової порожнини, від яких не застрахована жодна людина. Зокрема, складнощами супроводжується і лікування зубів у наших воїнів на лінії фронту, адже все відбувається у польових умовах завдяки виїзним мобільним бригадам. Не завжди регулярне і збалансоване харчування в умовах обстрілів противника, постійний стрес та інші чинники вкрай негативно впливають на стан зубів наших захисників. Саме тому держава запровадила надання безоплатної стоматологічної допомоги військовослужбовцям та ветеранам. Лише у 2024 році на Буковині відповідними послугами скористалися 564 особи. Продовжили дію програми і на 2025 рік.
У 2024-му у нас було законтрактовано 11 закладів. 11 із них були на зуболікування для військових і 3, в тому числі також і по пакету зубопротезування. То в цьому році планується збільшення даного контрактування вже на 13 закладів. 13 наших закладів області будуть законтрактовані по пакету зуболікування. 3 таки залишаються на протезування. Це наша обласна стомат, міська стомат і також Хотин, багатопрофільна лікарня. Вони, ці три заклади, готові також і протезувати.
Скористатися цією послугою військові також можуть і під час перебування на стаціонарному лікуванні та реабілітації.
Військовий, який знаходиться на стаціонарному лікуванні, може звернутися до наших закладів, де надається лікування або протезування для військових, зуболікування або протезування. І якщо людина, навіть військовий, лікується в одному закладі, він може піти в інший заклад для того, щоб запротезуватися, і це буде врахована послуга як на лікування, так і буде врахована послуга і на зубопротезування чи зуболікування.
При цьому у 2025 році збільшилася сума, яка виділяється на покриття послуги зубопротезування для одного військовослужбовця чи ветерана.
У 2024 році на зубопротезування з Національної служби здоров'я Було виділено на одного військового чи біля 15 тисяч і на зуболікування 25 тисяч. В цьому році передбачається, що на зубопротезування сума буде збільшена до 30 тисяч, до 35 тисяч, а лікування залишиться в тій самій сумі.
Для того, аби скористатися послугами безкоштовного зубопротезування та лікування, необхідно надати направлення від лікаря-стоматолога, заяву, а також копії документів з пред'явленням оригіналів, таких як паспорт, облікову картку платника податків, відповідне посвідчення, зокрема про участь у бойових діях, військовий квиток, а також скерування від командира військової частини, якщо воїн не перебуває у відпустці. Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.